Друзі, адвокат Сергій Гула, ви знали, що є не тільки заяви чи звернення, але й вимоги діяти законно. Про це поговоримо трошки далі, але зараз розкриття важливої теми, розкриття важливого питання, яке я почав регулярно отримувати, де люди задаються питанням, чи не скажете ви, чому аж Рада національної безпеки на чолі з Зеленським, з президентом країни так серйозно взялася за питання мобілізації і які будуть радикальні зміни? Радикальні зміни точно будуть, і вони вже є, теж про це поговоримо. Але я вам хочу сказати, друзі, мене це також здивувало, якщо ми говоримо про останні пару тижнів, аж два засідання, спеціальні засідання Ради національної безпеки і оборони щодо питань мобілізації. Ну, це, я вам скажу, дуже і дуже серйозно звертає на себе увагу. І, можливо, хтось бачив, буде наступним відео, відеорядом, десь місяців півтора, напевно, назад я записував відео, що не так з мобілізацією в Україні. І вже тоді я казав, якщо радикально підхід не буде змінений до мобілізації, то ми прийдемо до катастрофи, коли взагалі процес мобілізації практично зупиниться. Не тому, що чоловіків не стане, а тому, що та стратегія і тактика, яка була вибрана ТЦК, вона була повністю, тотально хибною, нелюдською, нелюдяною, незаконною, неконституційною і тому подібне. Тобто жорстоке хапання людей, відібрання телефонів, утримання незаконне по декілька днів і тому подібне, визнання непридатних придатними. Це все вело до катастрофи. І, ну, я не, знаєте, скромно про себе <laughs> треба думати, я не впевнений, що Зеленський чи там хтось дивиться мої відео, можливо, хтось з силовиків, можливо, дивиться і дає направлення. Але суть же ж в тому, це відео переглянуло достатньо багато кількість, велика кількість людей. <coughs> Я ж не можу сказати, але точно скажу, понад 100 тисяч переглядів. От, і десь, знаєте, за 2-3 тижні почалося все рухатися. Окремо, друзі, якраз хочу сказати велике вам дякую. Тому що так, зі своєї сторони я пишу відео, пропоную заяви, надаю консультації, але з вашої сторони ви лайкаєте, ви поширюєте, ви коментуєте. Знаєте, вам не важко хоча б 2-3 слова написати, або свою думку, або просто дякую. От, хоча я і хейт теж, ну я розумію, що боти сидять, і <laughs> їхнє завдання – це дискредитувати будь-якого українського блогера, який стоїть за Україну, за верховенство права, за права людей і тому подібне. Тому дякую вам, друзі, за те, що пишете хороші речі, думки, питання і тому подібне. І, бачите, ситуація почала мінятися серйозно. І перше, на що би я хотів звернути увагу, Люди, конкретні громадяни України, які мобілізуються чи проходять процес мобілізації, це не має значення, чи це уточнення даних, чи це явка в ТЦК, чи це проходження військово-лікарської комісії, чи це безпосередня відправка, чи це безпосередньо вже навчання, чи це перебування на фронті. Я можу сказати, з цього процесу дійсно особливої перевірки з Зеленським чи Радою національної безпеки і зміни отримали все ж таки гарантію, що впевнену гарантію, що можна відстоювати свої права. Тому, коли я починав відео, хто пам'ятає, що є вимоги про дотримання, я звертаюся з вимогою про дотримання моїх прав. Тому в цьому всьому процесі, окрім тих заяв, які я пропоную, якщо вам потрібно ось таку вимогу щодо необхідності неухильного дотримання моїх прав і свобод в процесі здійснення мобілізації, пишіть мені на емейл, я відповідно вам надішлю таку вимогу. Так, як громадяни України, кожен із нас, і ви маєте право чиновникам заявляти свою вимогу про необхідності дотримання Конституції, ваших прав, ваших свобод. Це необхідна річ. І знаєте, в чому суть безправних, як я кажу, істот і громадян, які мають гідність, свої права і свободи? Безправні істоти, як правило, на жаль, це, знаєте, не хочу сказати люди, але так буває, що їх перетворять в таке становище, що вони навіть і уста свої не відкривають на захист, нічого не роблять, щоб себе захищати, і вони погодилися з безчинством. Ось що. Це одна із важливих характеристик. Але ми не є таким. Ніхто з нас таким не є і не повинен бути. Навіть якщо хтось думає, що ми вже десь там безправні істоти, то вони дуже глибоко помиляються. Чи в процесі мобілізації, чи в процесі утилізації, чи в процесі інших речей, які стосуються захисту наших прав чи наших дітей. Тому не можна бути в такому становищі. І я знаю, що багато хто дивиться мої відео, вони не є в такому становищі і не миряться з всяким безчинством. Це канал посвячений для відповідних свідомих людей. Тому ось така вимога, яку я на сьогодні пропоную. Що ще зміниться? Звичайно, кардинально зміниться до розгляду заяв і скарг Щодо незаконних дій. Пам'ятаєте, я говорив і особливо наголошував на тому, що, друзі, обов'язково, обов'язково по кожному факту порушення ваших прав, свобод, відібрання телефонів, незаконного затримання, побоїв, не дай Боже, визнання неврахування або визнання вас придатним чи в процесі неврахування всіх ваших медичних діагнозів, коли людина стояти часто не може і тому подібне через погане здоров'я. Все це треба оскаржувати. І на це зараз будуть серйозно звертати увагу. Дуже серйозно. Звичайно, величезні зміни відбулися, багато хабарників. Просто виявили величезну кількість хабарників цих ТЦК, що це, знаєте, країна там в тихому шокі, як кажуть, в тихому шоці перебувало, якщо не сказати набагато потужніше слово. Що вони там понавитворювали, скільки вони грошей в людей повидурювали і тому подібне, і творили свої безчинні речі. Тому, якщо хтось від вас вимагає якісь хабарі, прямо чи не прямо, пишіть скаргу в ДБР, пишіть скаргу в Національне антикорупційне бюро. Не миріться, ніколи не миріться з хабарництвом. Заявляйте про це. І це не тільки стосується ТЦК чи ВЛК, особливо ВЛК, бо там дуже-дуже сильно процвітають такі речі. Не тільки там. На митниці, в прикордонному пункті, в школах, будь-де, в лікарнях, де вас вимагають хабарі, не миріться з цим. Не дозволяйте цьому процвітати. Заявляйте на хабарника. Бо він буде, розумієте, не тільки над вами знущатися, а й над іншими людьми, і над бідними, і над нещасними, і тому подібне. І знаєте, гроші вже засліпили будь-який здоровий розум. Тому треба на них скаржитись, не миритися ніколи з цим. В пологових будинках те ж саме. Ніяких хабарів не повинно бути. Ми будуємо нову країну. Тому скаржиться в цьому процесі. Обов'язково давайте знати. І потім воно може, хтось думає, я одну заяву написав, але нічого не працює. Спрацює. Пройде час, коли воно дуже спрацює. Мій улюблений випадок, коли в одному ТЦК виявили аж понад 2000 скарг, які десь там лежали. Але прийшов момент, коли вони виявили, що аж цілий Генеральний штаб <coughs> був зобов'язаний діяти, реагувати на це. Які безчинства, уявіть собі, там діялися. Уявіть собі. Тому воно спрацювало, і спрацювало дуже сильно, що там їх всіх, багато кого там в буцегарню і тому подібне, всіх змістили. Це дуже важливі речі. Тому все має значення. Ну, друзі, зміни будуть, зміни йдуть. І добре, що я хочу сказати позитивно, добре, що на це почали реагувати, на процес мобілізації, що вона повинна тривати цивілізовано, з повагою до людей, до громадян, мотивувати наших воїнів і безумовно дотримуватися закону про мобілізацію Конституції України. Хто звільнений від мобілізації, він звільнений. Так вирішена держава. І він вибирає, мобілізовуватися чи ні. Але законом він звільнений. Так вирішила держава. Хто не звільнений, все має чесно процедуру пройти щодо визначення його здоров'я, стану здоров'я і правильне направлення в подальше на службу. Все це повинно відбуватися чесно і справедливо, і законно, найголовніше. Тому, друзі, дуже дякую вам. Процес продовжується. Емейл під цим відео для заяв, консультацій, вимог, адвокат Сергій Гула.